До першої години ночі працювали цими вихідними кіровоградські музеї. Акцію, коли двері музеїв відкриті для відвідувачів довше, ніж зазвичай, проводять раз на рік у всьому світі. На ніч музеїв працівники влаштовують для гостей особливі заходи безкоштовно. Кіровоградські організатори відзначають, щороку містян, які не сплять ночами, а ходять у музей, більшає. Чим дивувала їх цього разу, бачила Віра Шестакова.
Ніч музеїв – акція міжнародна і проводиться вже в 10-те з нагоди дня святкування Дня музеїв. Кіровоград до акції долучився 4 роки тому.
Сьогодні унікальна акція ще того, що не просто вона ювілейна, да, 10-та міжнародна, а те, що саме сьогодні перше Україна приєдналася до Дня вуличної музики.
Обласний художній музей цьогоріч відвідувачів заманював різноманітними виставками та живими скульптурами.
Ми якби вийшли як живі статуї. Так люди більше уваги звертають. І ми їм розповідаємо, що тут буде, і вони це, звичайно, розуміють і приходять сюди.
Біля входу в музей свої вироби презентували майстри декоративно-прикладного мистецтва та креативного дизайну. Тут можна було придбати сувеніри, іграшки, обереги та багато іншого. Розважали гостей місцеві музиканти.
Была, как оказалось, просто пылью.
У коридорах, фоє та виставкових залах музейники облаштували творчі майстерні. Тут розваги на будь-який смак та вік. Майстрині провели з півсотні майстер-класів.
Майстер-класи десь 50% і програм, і концертних номерів. Десь це наші пропозиції волонтерів. Волонтери до нас приходять, вони кажуть, а я б хотіла провести це, а я б хотіла до вашої ночі музею доєднати саме це. І ми абсолютно нікому не відмовляємо.
Охочих зробити щось власними руками вистачало. Серед учасників майстер-класів і діти, і люди поважного віку. Вчилися вишивати, робити ляльки-мотанки, глиняні вироби, оригамі, робити зачіски та макіяж.
Ну, я побувала це на перший раз і дуже потрясає це. Люди відкриті, посміхаються одне одному і що ми всі разом, ми українці.
Працював обласний художній музей до першої години ночі. За цей час його відвідали 13,5 тисяч кіровоградців. Долучився до акції і обласний краєзнавчий музей. Тут містян розважили концертом, а рукодільниці облаштували майданчик з власними роботами. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.